Вашій увазі сюжет про моє село від Суспільне Луцьк, які помітили мій профіль в Тіктоці, а зв'язалися зі мною і приїхали, щоб зняти мене і село моє. Я буду оглядати зараз про село і буду вам казати, де правда, де чуть-чуть вимисел або там гарно підтасовані факти. Почуєте, коротше, правду з перших уст. А, і ще буде два, два огляди на сюжет про мене і мою маму. І нашу малинку, яка росте у нас на городі. Поїхала дивитися перший випуск.
Тако ми кожен день. Нам принесуть роботу, то ми отако працюємо.
І так воно і є. Всі в селі ходять по лисички, тому що це джерело доходу чи не єдине влітку в селі.
Черемошне – крайня точка на мапі Волині. Розташоване понад сто кілометрів від Луцька.
Там ворони розвертаються. Бо по факту так і є, це крайня точка не на мапі Волині, там це така трошки помилка, а на мапі саме громади, тобто територіально моє село, от все, за ним як закінчується територія нашої громади. Це кінцева зупинка маршрутки, автобусу. Далі він не їде. Черемошне – це кінцева.
Тут п'ятсот п'ятдесят чотири мешканці.
Я дуже надіюсь, що це так, бо насправді, ну, ситуація не вау, молодь виїжджає, ем, роботи там немає.
У нас дуже багато черемухи. Всім так здається, що воно пішло від назви черемха.
Отут, коротше, прикол, бо я не знаю, де в нас багато черемхи. Напевно, вона є, просто я не знаю, я не знаю, де вона так прям масово цвіте. А, я це от, типу, вперше почула тут.
Роботи в селі немає, школу закрили.
Закрите у нас по факту майже <laughs> все, окрім бібліотеки і такого сякого медпункту, на якому, в принципі, не можна ні ліки придбати, нічого, наскільки я знаю. Але я там не живу на постійно, тому я можу помилятися. Закрили м- лісництво, закрили школу, закрили все, тільки пилорами лишились. А, і церква У П Ц.
Село для мене — це як частинка мене.
Дуже гарно.
Життя у Черемошному триває, каже пані Віра. Місцеві багато працюють, не перестають читати й чекають перемоги і повернення рідних з війни.
Працюють там справді екстра багато, тому що це єдина можливість мати за що жити, виживати там. Як вам випуск? Я, звичайно, там деякі моменти пропускала, бо він весь там більше чотирьох хвилин. Пишіть, як вам. На днях закину другу і третю частинку, де буде огляд на сюжет про мене. Там буде цікаво. Цікавіше, я думаю.